Welcome to Amsterdam, capital city of the Netherlands.
Усіх вітаю, друзі! Зараз я стою на зупинці та чекаю на свій трамвай, який мене відвезе у центр Роттердаму, а звідти я вже поїду в Амстердам. I'm so excited! Я встала в чотири тридцять, хоча зараз майже сім годин.
Uitstappen voor crematorium. Metro, tram en bus.
Тут дуже шумно, ви чуєте. Тому не буду багато болтати, а мене чекає година потягу на другому поверсі. Їхала я до часу пік, тому ціна квитку лише п'ятнадцять євро. Welcome to Amsterdam. І так, перші дві години мого плану іду куди захочу. Мій типичний план. Тому зараз я йду по набережній. Я більш детально покажу. Тут дуже холодно, я ще не звикла за тиждень до голландського вітру. Але я в Амстердамі. До музею залишається десь хвилин сорок. Тут дуже голосно співають птахи, але я вже дуже близько. Зараз півгодини, напевно, робила фотки, поставила штатив, який взяла, до речі, у цій сумочці. Все настільки гарно, світить сонечко поки що. Але у тіньку дуже навіть холодно. І я трошки плутаюсь у Google мапах, тому що все якось так запутано. Я йду в одну сторону, Google показує йти в іншу. Тобто, і краще розраховуйте маршрут за, нам, за мене. Ви не повірите, але мої перші враження від Амстердаму були, що за спокійне місто. Приїхала я о дев'ятій ранку і була приємно здивована.
Так, зайшла в перший музей і зараз будемо дивитись, що тут все є. Перевірка була дуже серйозна, але про це трошки пізніше. Державний музей або райксмузей у двадцять другому році ввійшов у топ двадцять п'ять найвідвідуваніших музеїв світа. Тому навіть мені, як не фанату музеїв, було там цікаво. Після музею я одразу побігла шукати місце, де купити квитки на лодку. Я хотіла потрапити на лодку саме без криші, тому обрала компанію Строма, де довелося трошки переплатити за квитки, але воно того точно вартувало. Існують компанії, у яких квитки коштують і по чотирнадцять євро, якщо вам не заважають скляні вікна. І моя порада, щоб зекономити, це купувати квитки онлайн. Навіть якщо ви вже на місці біля каси, заходите на сайт і спокійно купуєте. Це нереальне відчуття від музея та від цієї поїздки. Поїздка тривала десь годину двадцять хвилин, віддала я за неї двадцять два євро, що доволі немало, але воно сто відсотків того коштувало. Від музею я відмовилась трошки швидше. Все-таки я трішки не музейний тип, але спочатку мені дуже навіть сподобалось і це точно того варте. Зараз іду шукати якесь місце, де можна поїсти, але я навіть не уявляю, що я хочу. Обзорчик на їду, точніше я покажу, скажу, що я купила. Це якийсь там круасан із сиром та якась булка, я не знаю, напевно, вона з шоколадом, але може і з ізюмом. Зараз буду пробувати і дивитись. Ця штука пахне нереально смачно, але тут взагалі немає лавочок, куди сісти. Тому я не знаю, чи витерплю я.
Круасан був просто чудовий, але супер. Прийшов час спробувати і ось цю булочку. Ось так вона виглядає. Може, це і ізюм, але все одно я ізюм люблю. І пробуємо нарешті. Це ізюм. І вона з корицею. Але це офігіть як смачно. Тут ще якісь спеції. І просто скільки ізюму. М-м. Це прям мега солодко. Я зрозуміла, що всередині ще велика просто прослойка кориці. Боже, це просто відвал башки. Ще такого я точно не куштувала. Прийшла я до музею, залишилось чекати півгодини. Тому походжу тут десь поряд і потім можна йти нарешті. Тут відпочиває прям дуже багато людей. А ось та будова по цій вулиці — це є музей. І ось так тут все виглядає. Я реально не встигаю все ні фоткати, ні знімати, тому що знімати тут можна просто на кожному кутку. Так само, як в Роттердамі, так і в Амстердамі. Все настільки гарно, і камера просто не передає це те, що бачиш очима. Тому однозначно сюди треба приїхати хоча б раз в житті. Тут працює дуже прикольна система локерів, тобто шкафчиків. Бачите, тут немає людей. І мені дали ось цей шкафчик. Бачите, ось тут я, це мій ріст, я ледве достаю туди. Треба було придумати пароль із шести цифр та вибрати знак. Все доволі просто, головне знати англійську. Зараз я покладу вже свої речі і йду дивитися. Так, до походу у цей музей я взагалі не була знайома із творчістю Ван Гога. Але аудіогайд, який я купила десь два євро у самому музеї, дуже мені допоміг, і ходити по музею було в десять разів цікавіше.
Не думайте, що я думаю тільки про себе, тому що купила подарунок мамі. Ось таку забавну сумочку з лицем Ван Гога, яку я показувала в відео раніше. Сподіваюся, їй сподобається, тому що не знаю чому мені здається його лице таким прикольним. І ще голубий — це мій улюблений цвіт, тому чому ні. Звичайно, шість євро — це немало для мене. Але я дуже щаслива, що везу хоча б якийсь сувенір, окрім їжі, додому. От і все, відходила свою екскурсію і тепер просто йду блукати по місту та шукати свій потяг після цього. І я дуже втомилась. Давно в мене не було реально таких прогулок цілий день. Вже давно я нікуди не їздила так далеко. Тому гуляти.
Staring at the tapestry above the bed you gave me. I still haven't washed my sheets, 'cause I still smell you in the bed you used to rest your head. How the hell am I supposed to sleep? Can we both face our demons? Can we change like the seasons?
Всім привіт! Буквально вчора я повернулася з подорожі з Амстердаму, і сьогодні я знову їду у нову подорож. В мене тупо болить все тіло, болить вухо, ноги. Я сьогодні поїду на велику. У місце, яке я бачила тільки в Орлу і Решці. Взагалі не думала, що у свої сімнадцять років я там зможу побувати. Я вигружала всі речі зі свого мішочку. Буду загружати нові, поставила повербанк, візьму собі знову їжу, воду, сумку. Це буде також дуже гарна подорож. Спочатку на воді, потім на велику. Якісь такі дуже змішані емоції. Залишився тиждень у Голландії. Це рівно половина того, що я маю провести тут. Не треба втрачати час даремно. Збираємось і let's go.
I can't get enough. No, I can't get
Перетасовуємось на кухню, беремо мої бутерброди, щось солоденьке, вже збираю рюкзак. Нарешті виходжу. Взагалі хочеться залишитись вдома, нічого не робити, така якась слабкість.
Taking my time, messing my life,
Це я вже собі зібрала гігантський бутерброд, авокадо, якась курка, сир, ну і трошки помідорів та огірок.
that you touch turns to gold. And I know Baby, I'm missing you. Everything that you do makes me
Поки я у дорозі до свого вотербасу, розповім, що це таке. Якщо у вас є мінімальні знання англійської, то, думаю, ви здогадались, що це водний автобус. Або ж лодка, яка ходить за розкладом. І ціни там не космічні. Її пристань знаходиться біля моста Еразмус. Але вона є друга від початку, бо перша є для туристів.
Pass us by. Yeah, we could talk all night.
Я прилетіла. Щось дуже дивно сидить ця пов'язка, але ладно. Я прилетіла, одразу забігла, заплатила, і я вже тут. І дуже важко зрозуміти, я реально тут. Це капець, тут мало людей і купа вільного місця. Зараз буде обзорчик. Тут стоїть якийсь лайнер в Америку. Тут стоїть лайнер в Америку. Ось він. Реально, тут із цього порта дуже часто відправляються лайнери в Америку. Я бачила багато таких лайнерів, але це схоже саме в Америку, бо їздять і в інші країни, звичайно. Всередині стоїть ось такий диванчик. Тут багато місця для сидіння, столик. Я сиджу просто тут. І там та палуба, де залишила велосипед. Я одна, до речі, з ним. І просто місце для стояння. Ще якийсь великий телек. Ага, люди там додаються. Тому я не буду одна, на жаль. Але в мене вже є місто, тому сидимо, чекаємо. Ну що ж, я на місці приплила, але забула свою зарядку. Тому, мабуть, не зможу зняти все. Коротше, я зрозуміла, що велик я ніде не залишу. Окуляри свої забула, хоча сьогодні доволі пасмурна була погода, але тепер вийшло сонце. Тобто поїду на велику. Не переживайте, бо якщо трошки проїхати від входу, тут прям дуже багато місця для велосипедів. Тому залишаю свій і йду. А ось і Кіндердайк. Тут всього за п'ятнадцять кілометрів від Роттердама розкинулося село, яке охороняє ЮНЕСКО. І не дарма. Уявіть, дев'ятнадцять старовинних вітряків, збудованих ще у вісімнадцятому столітті, досі стоять на варті. Не краси, а сухості. Бо Голландія – це країна, яка постійно відвоює землю у моря. Усі ці вітряки – це частина розумної системи водовідведення. Бо без них було б болото, а не країна квітів і велосипедів.
На жаль, в мене вже дуже мало зарядки, але я нарешті знайшла місце, де залишити свій велик. Я прям дуже губилась, поки доїхала до цього Дордрехту. Потім губилась у ньому, нічого не могла знайти, шлях на міст і так далі. Нарешті я тут піду прогуляюсь, тому що мої ноги вже не витримують. З'їла свій обід, так сказати. Реально гарний заливчик з яхтами, з лодками. Все дуже гарно, старинно, нагадує Чехію, але по-голландськи. Ну, нарешті я повернулась додому, сил немає, і те, що відбувалося зі мною під кінець, це просто жесть. Мені вже прямо на залізничній станції хотілося заплакати, все кинути, не знаю, просто реально заплакати. Я купила квиток, не подумавши на потяг, і потім опинилось, що потрібно докуповувати окремий квиток для велосипеда за вісім євро. На хвилиночку, звичайний квиток для мене коштував десь п'ять євро і плюс вісім євро за велосипед. І потім, коли я вже їхала в потязі, я зрозуміла, що я все-таки могла доїхати якби, ну, велосипедом. Жесть, тому що я спочатку купила квиток, а потім знайшла інші варіанти. Але я була вже настільки втомлена, мені прям хотілося просто впасти на місць у воду і поплити отак по воді. Я знову впевнилась, що у Роттердамі найкраще всього. Я була вчора в Амстердамі, в Гаазі була, і сьогодні була ось там, в Дордрехті, і все одно Роттердам – це моє улюблене місто тут. В будь-якому разі, дякую за перегляд і знімаю це, щоб ви бачили, що ідеальних подорожей не буває. Все нормально обійшлось, лише витратила трошки більше грошей, ніж думала. І до зустрічі!
I can't stop thinking all about you today. I can't stop thinking all about you today. I can't stop thinking all about you today.